Мої вітання в студії Olexandra Letynska. В народі давно помітили, якщо травень з частими дощами, то і літо буде мокре. І про погодні явища найближчої доби у понеділок 23 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується хмарність із проясненнями, місцями з нетривалими дощами. Температура протягом ночі становитиме 11-14, а в денну пору 21-24 тепла. На півночі теж хмаритиметься з проясненнями, подекуди задощить. На термометрах цієї ночі буде плюс 10-13, денний максимум 19-20. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться біля 11 тепла вночі, удень повітря прогріється до 20 градусів. Тут малохмарно, але теж мають пройти нетривалі опади. На півдні синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, так само разом з короткочасними дощами. Нічний мінімум тут 14 градусів, протягом дня стовпчики термометрів будуть в межах 20-22. На термометрах в Криму у нічні години 11-16 тепла, у світлу пору доби максимальна температура становитиме 20-21. Метеокартина прогнозується хмарна з проясненнями та без суттєвих опадів. Мінлива хмарність спостерігатиметься над центральною Україною, місцями трохи дощитиме. Температура повітря цієї ночі становитиме 10-14 вище нуля, а вдень близько 20. Будівля під номером 14 на вулиці Мельникова в Києві була зведена 1907 року для домовласника Бернарда Міллера. І одразу ж її орендувала фельдшерсько-акушерська школа, яка живила персоналом губернську кирилівську лікарню. При школі діяла амбулаторія, де викладачі лікували жителів Лук'янівки, а учні допомагали їм. З перших днів війни у цьому приміщенні діяв фронтовий евакопункт. На його базі сформували цілий санітарний ешелон, про що нині нагадує дошка на фасаді споруди. У наш час будинок теж має відношення до медицини, тут діє медичний коледж. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці ртутні стовпчики у нічну пору триматимуться біля позначок 11-12 градусів, удень покажуть 18-19. Мінлива хмарність передбачається в супроводі нетривалих дощів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!